Повномасштабне вторгнення потужно вдарило по державному бюджету, тому у дві тисячі двадцять третьому усі регіони недоотримують фінансування. Нині центральна влада мусить попіклуватися про забезпечення нашого війська, а обласні владці уже про своє населення. Тому у цьому році необхідно ефективно розподілити понад два мільярди гривень. Саме такий початковий проект бюджету заклали в департаменті фінансів Хмельницької обласної військової адміністрації. В першу чергу підтримують комунальну сферу. Також додаткові ресурси підуть на розширену мережу бюджетних установ, яка переїхала до нас з прифронтової зони.
З областей, в яких ведуться активні бойові дії, переміщено частину установ бюджетних до нас. І це, безумовно, вимагає збільшення фінансового ресурсу. Тому от тут якби мусимо працювати над тим, щоб ці установи також забезпечити.
Цього року доведеться суттєво збільшити видатки на харчування в навчальних закладах. Це пов'язано зі стрімким зростанням цін на продукти. Ваговим тягарем для обласного бюджету є енергоносії. На сьогодні вони з'їдають триста мільйонів гривень, проте протягом року ця сума може зрости. Також минулого року багато жителів області втратили роботу. Через це бюджет недоотримав.
Зменшилась кількість найманих працівників в області. Ну, є питання щодо стабільності та прибутковості бізнесу. Тому зменшились податок на прибуток десь на шістнадцять мільйонів гривень. Стабільним залишається високим податок з доходів фізичних осіб. Питома вага його складає дев'яносто один і два десятих відсотка. Так як в попередні роки основне навантаження на податку з доходів фізичних осіб. Тут
Власне, цей проект бюджету не остаточний. У дві тисячі двадцять третьому році відбуватимуться доповнення. Над потребами області працюватимуть постійні комісії та депутатський корпус, тож окремі галузі зможуть отримати додаткові гривні.